В епіцентрі моєї свідомості відкривається багатовимірна панорама, безмежність життєвого океану, прозріння дарує око Бога, вміння бачити істину і відчувати правду. Екстракт гармонії вбирають усі меридіани душі, коли я торкаюся серцем до серця землі. Коли бачу я чисте нектарне поле, пагорби, могутні дерева, дуби, діамантове блаженство роси, коли розквітає ранкова зоря, чудодійна, божественна краса стікає космічною водою в мене, животворча сила чудового райського втілення розливається золотом духа Всесвіту. Дощ процвітання, достаток, родючість текучою музикою Бога, цілюща благодать проникає глибоко, душі легко, їй спокійно, вона в смиренності. Душа тихо співає мелодію Всесвіту всіх часів, велику мантру Бога, блаженство.